Так, друзі, всім привіт. От деякі з вас пишуть мені, навіщо я кидаю репорти. Давайте подивимося реплайчик. Людинка відлетіла на 2 роки. <laughs> Ну, не людинка, а аккаунт, неважливо. Дивимося, вроді би відосик нічого не дає про себе знати, але. Чувак вроді снайпер, вроді на червоному, вроді нічого особливого. Але чувачок оказався читачком. Читачок. І навіщо я кидаю репорти за таке? Я навіть не знаю. Сам підставився, сам здох. Ось вам підтвердження того, що людинка полетіла в бан. За бустінг і за читерство. Один той самий чоловік улетів два рази. Ну, понятно, що він піде зробить новий аккаунт, новий аккаунт, ну, може ж десь колись забанять його по желізу. Всім дякую за увагу. Щастя, здоров'я, не хворійте. До зустрічі.